Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, і я викладач в ай ті Step Academy. І сьогодні ми продовжимо з вами створювати N P C для нашого квеста. Але минулого заняття ми з вами робили N P C, е, штучний інтелект малював нам кадри, ми їх різали і вставляли в анімацію. При такому варіанті буває дуже багато проблем, особливо для новачків. М, Анімація буває або вище, або нижче справи, залежно від того, як штучний інтелект її розмістив. Тому сьогодні ми поговоримо про другий варіант, він більш безпечніший. І сьогодні ми створимо нашого N P C, але вже розріжемо його наперед на об'єкти. Тобто в даному випадку у нас є шолом, ноги, руки і меч. І будемо створювати анімацію самостійно вручну. І так, сьогодні ми створимо м, вручну е, анімацію нашого N P C. Е, зробимо квест, що він буде патрулювати, і коли до нас будуть підходити монстри, він буде нам допомагати обороняти нас. Е, ідея сьогоднішнього квесту. І так, давайте починати. Першим кроком буде в ієрархії створити пустий об'єкт. І давайте його назвемо N P C буде три. Так, у нас є об'єкт. Тепер нам необхідно наш спрайт в Photoshop або будь-яким іншим інструментом порізати на різні е, об'єкти. Я вже це зробив. Я взяв е, спрайт свого персонажа і в Photoshop я розрізав його на декілька кусків. І зробилось, вийшло декілька м, спрайтів. Так, що робимо далі? Перетягуємо наш об'єкт, кожен наш елемент. Шолом. І зразу називаємо його. Голова. Добре. Далі скидаємо body, тобто тіло. І перекидаємо таким же способом всі інші елементи. Руку, ноги. І зразу собі називайте деякі об'єкти. Я не буду затратити на це час. Так, все перетягнули. Дивимося, де воно у нас є. Так, виділяємо і перетягуємо до нашого об'єкту. Так, перетягуємо. Давайте вирівняємо. Беремо наш пустий об'єкт, ставимо десь ось так. І перетягуємо все в потрібних місцях. Давайте так.
Ліву ногу, праву. Все, супер. І тепер, коли ми виділяємо об'єкт, ці спрайти рухаються як одне ціле. Є. Давайте його трішки збільшимо. Так, супер. Наш N P C готовий. Наступним кроком нам обов'язково потрібно виділити всі рівні. Шолом ми вибираємо в інспекторі Order in Layer один. Е, На ноги мінус один. Вони мають бути за тілом, щоб не було видно, як вони рухаються. Так, все є. Е, Тіло у нас один. Тобто нуль. нуль. Є, супер. Наступним кроком нам потрібно створити анімацію. Але ось, ось тут дуже важливо. Будьте уважні, відкриваємо вкладку анімацію. І потрібно створити анімацію на спрайті. Це дуже важливо, а не на об'єкті. Бо якщо ви створите анімацію на об'єкті, він буде відтворити всі анімації, але стояти на місці. Бо ви, бо об'єкт не може міняти е, трансформер свій, е, місце розположення. Тому тут дуже важливо виділити спрайт і на нього нажати Animation, Create і створити анімацію іменно тут. Давайте її назвемо. Так, є. І тепер давайте створювати. Нажимаємо на Play. І тут вже по своєму вибору, як вам потрібно, ви ставите рухи свого персонажа. І переключаємо по лінії по кадрам і міняємо його якусь можливість руху об'єктом. Це ви вже можете самі побавитись і під свої потреби можете будь-яку анімацію зробити. І е, копіюємо перший стан, щоб не було ривка. Дивимося, що вийшло. Є, супер. Е, ми задоволені.
Також не забудьте всі елементи зробити дочірними від спрайта, а не від об'єкта. Бачите, ми перекинули спрайт, header, голову і всі решту в нього. І таким же чином ми створимо наступну анімацію, яка буде називатися Run. Виділяємо, наприклад, наше тіло, стрілку і Create нову анімацію. Називаємо її. Тут також ви можете все робити на свій погляд. Так. Давайте тіло трішки збільшимо, коли воно буде бігти. Руку піднімемо. І обов'язково за ноги не вибиваємо. І хто все навпаки ставив. Так, є. Наступний кадр десь на тридцять поставимо. Знову ж таки, тепер трошки зменшимо. І копіюємо перший стан і вставляємо, щоб не було переривання, була плавна анімація. Дивимося, тільки чомусь наші ноги не рухаються. Ага, у нас було попередній стан поставити. Так, ось тепер добре. Він нахиляється і перебирає ногами. Клас. У нас є дві анімації. І так, ми створили е, наш спрайт, ми створили йому анімації, е, ми створили скрипт, додали до нього, і в цей скрипт ми створили два об'єкта пустих і перетягнули їх сюди, щоб він знав, з якої точки до якої бігти. І вручну також час можете тут налаштувати. Повторно покажу скрипт, якщо це є потреба. Ви можете його переписати і скористатися ним. Підкреслюю головне, зверніть увагу, от як пише тут параметр setTrigger, так треба і створити параметр trigger з цією назвою, щоб ми її викликали через скрипт. Це дуже важливо. Далі переходимо в аніматор і створюємо наші параметри. Плюсик, trigger і називаємо так в нашому скрипті. І run trigger. Тепер здійснюємо переходи. Виділяємо idle, make transition і до run. І таким же чином назад. І нажимайте на стрілки, І обов'язково додаєте параметри. Тут ставимо, переключаємося на біг, а тут навпаки на спокій. І забираємо галочки, щоб анімація зразу відтворювалась при потребі, а не чекала завершення іншої. Все, супер. У нас є всі компоненти, спрайт, скрипт, анімації, параметри, і ми їх всіх підключили. А зараз давайте протестуємо те, що у нас вийшло. І як ви бачите, таким чином наш N P C патрулює, відтворює анімацію ходьби та спокою. Дякую за увагу.